Коли твій опонент безперешкодно входить у фарбу, ти маєш реагувати швидко та чисто, адже можливість того, що він отримає and one або просто заб'є два очки, напрочуд висока. Саме тому команди NBA мають гравців, які спеціалізуються або мають хист на захисті кільця в критичних ситуаціях. Вітаю, шановне панство, мене звати Олександр Прошута, і сьогодні ми говоримо про найкращих рім-протекторів Національної баскетбольної асоціації. На 10-му місці у нас Донован Клінган. Він молоде відкриття Юкона і майбутній залізобетон не тільки NBA, а й Portland Trail Blazers. Його гра в студентській лізі показала, що він вже зараз готовий до великої сцени, і перший сезон в NBA це підтвердив. Клінган має рідкісне поєднання фізичної потужності та інтелекту захисника. Цікавий факт: у фіналі NCAA 2024 року він набрав дабл-дабл і став символом захисту чемпіонської команди Коннектикута. Під дев'ятим номером у нас Аарон Гордон. Аарон не типовий rim-protector, бо він форвард, але його універсальність дозволяє йому ефективно працювати на будь-якій позиції. Саме тому він і бере на себе найнебезпечніших гравців суперника у складі Денвера та створює необхідний другий ешелон захисту за спиною у Ніколи Йокіча. Цікаво, що в дитинстві Гордон займався легкою атлетикою і досі використовує ці навички в захисті кошика. Восьме місце – Вокер Кесслер. Гравець, який представляє нову хвилю великих, які приходять за спадком Руді Гобера та інших центрових попереднього покоління. Молодий бігмен Юти показує чудові інстинкти, відмінне розуміння гри та готовність битися за кожен сантиметр у фарбі. Для розуміння, у своєму дебютному сезоні він став другим серед усіх гравців NBA за середньою кількістю блоків і з тих пір не знизив високого стандарту. Сьоме місце. Раз ми вже згадали про Руді Гобера, то віддамо цю сходинку йому. Його сміливо можна записати у ветерани рім-протекторів. Триразовий володар нагороди захисникові року, він десятиліттями визначає стандарт гри біля кошика. Гобер може не набирати багато очок, може не робити цього взагалі, але його вплив на оборону колосальний. У сезоні 24-25 завдяки класній грі Міннесоти він повернувся в розмову про найкращих захисних гравців, доводячи, що вік – це не вирок. За номером 6 у нас Бем Адебайо. Його головна зброя – позиційна дисципліна. Він не завжди робить блоки, але завжди змушує суперника промахнутися. 5 років тому Бем зробив один з найвідоміших блоків десятиліття, зупинивши Джейсона Тейтума на останніх секундах плей-офф. І з тих пір хайлайтів у Адебайо менше не стало. Під п'ятим номером Ентоні Девіс. Він може прикрити партнера і заблокувати кидок. Він може одразу розпочати швидкий відрив після цього. Девіс давно став синонімом поняття елітний rim-protector, що він доводить своєю грою на майданчику.
Мало хто знає, але в школі він грав захисником і виріс тоді за одне літо на 20 сантиметрів. Саме тоді з'явився новий Девіс, якого ми знаємо по сей день. Четверте місце дістається Джаренові Джексону молодшому. Цей гравець – ходячий блокшот. Його стиль агресивний, його реакція блискавична. В сезоні 22-23 він отримав звання найкращому захисникові року саме завдяки великій кількості блоків. Джарен продовжує справу батька, колишнього гравця NBA Джарена Джексона старшого, який свого часу вигравав чемпіонський титул за Сан-Антоніо Спьорс. Трійку найкращих відкриває Еван Моблі, приклад сучасного великого, який поєднує силу з мобільністю. Його гра – це спокій та контроль. Він не женеться за ефектністю, зате стабільно знищує суперника у фарбі. У 2022 році Моблі вперше в своїй кар'єрі став фіналістом нагороди захисникові року, що для другого сезону в лізі взагалі велике досягнення. А от минулого сезону, 24-25, Моблі таки виграв цю нагороду. І, гадаю, не востаннє в своїй кар'єрі. На другому місці в рейтингу ще один молодий великий – Chet holmgren. Він наче створений з льоду та сталі одночасно. Попри худорляву статуру, Чет відмінно читає гру, має чудовий таймінг і вміння обирати позиції на майданчику. В попередньому сезоні він був серед лідерів за блоками, серед новачків. Цікавий факт, що у старшій школі в Міннесоті Чет навчався разом з Джейленом Саксом, з яким потім зустрівся на одному майданчику, а вже в NBA і навіть потрапляв до одних символічних п'ятірок. Ну і номер один в нашому списку, особливих варіантів тут може і не бути, це Віктор Вембаньяма. Його зріст 224 сантиметри, але це не точно, тому що насправді ніхто не знає, якого він зросту. Його розмах рук більше 240 сантиметрів, і він може заблокувати будь-який кидок. Вембаньяма вже є лідером NBA за блокшотами і майбутнє, звісно ж, за такими гравцями, як він. Цікаво, що Вембі тренується не лише на баскетбольному майданчику, займається гімнастикою та йогою, щоб покращити баланс і координацію. І результати ви можете бачити самі. Ось вони, десятка гравців, які перетворюють кидки суперників на нічний кошмар. Кожен з них – це окрема історія про силу, концентрацію і миттєву реакцію. Коли м'яч наближається до кошика, вони перші, хто вирішує, чи потрапить він туди. Ось таким був Power Ranking найкращих рім-протекторів NBA. Мене звати Олександр Прошута. Почуємось.